Понад 700 звернень від мешканців Сумщини надійшло до відділу протидії кіберзлочинам у Сумській області за 5 місяців цього року. Близько 600 з них – це факти онлайн-шахрайства, розповів старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Артем Бухтіаров. Серед них і спекулювання на мешканцях, які проживають у зоні бойових дій.
Цинічність цього злочину полягала в тому, що потерпілому ряду випадків пропонувалися послуги вивезення із зон, де фактично ведуться бойові дії. І зрозуміло, що громадяни, не маючи постійного транспортного зв'язку з мирними територіями, так би мовити, мали чи не останню можливість виїхати. І, зрозуміло, перераховували наперед грошові кошти за вказану пропозицію. Але шахраї вдавалися до злочинів і, зрозуміло, що заволоділи грошовими коштами, ніякі послуги не надавали.
Працівники поліції постійно блокують сторінки шахраїв, але допомогти зменшити їх кількість можуть усі громадяни, говорить Артем Бухтіаров. Для цього поліціянти та волонтери створили Telegram-канал «Стоп Раша Мрія», де, підписавшись, можна надсилати скарги на шахрайські сторінки, таким чином блокуючи їх.
Іншу шкідливу інформацію. Або надіслати скаргу на ресурс. Тут ви можете особисто долучитися до блокування каналів. Ось коли нажимаємо на посилання на бот і нажимаємо «Розпочати». У вас з'явився інтерфейс боту, як ми бачимо, додати ресурс на блокування, те, що я казав, де можливо додати ресурс, який, на вашу думку, розповсюджує антиукраїнські погляди чи іншу шкідливу інформацію, або надіслати скаргу на ресурс. Тут ви можете особисто долучитися до блокування каналів. Ось коли це натискаєте, у вас виникло посилання на ворожий ідентифікований ресурс, текст скарги, який просто потрібно скопіювати. Ми не будемо до нього приєднуватися, просто перейти в меню, натиснути «Поскаржитись», інше, вставити сюди текст скарги і надіслати скаргу. Все.
Цьогоріч, говорить Артем Бухтіаров, на Сумщині зареєстровано 49 кримінальних проваджень за фактом шахрайства. Аби не потрапити у шахрайські схеми, мають кілька порад.
По-перше, це не передавати шахраям нічого або покупцям чи продавцям потенціальним, які можуть потенційними шахраями. Нічого, окрім 16-значного номеру банківської карти. Друге – це налаштування двохфакторної аутентифікації. Це, по-перше, коли для доступу до того чи іншого сервісу потрібно ввести не тільки код, який надсилається через смс-повідомлення, але і пароль, який особисто люди придумали. Ну і третє, ніколи не відкривати сумнівні посилання, які надходять від незнайомих осіб. Що стосується продажів товару, це, мабуть, найбільш розповсюджений вид злочину. Не потрібно перераховувати грошові кошти наперед, не знаючи взагалі цю особу.
За словами Артема Бухтіарова, нині до суду направили 7 обвинувальних актів. Максимальне покарання, передбачене статтею шахрайство, це позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Катерина Гладенко, Віталій Педенко та Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.